Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Інна Мур. Я дуже за вами сумувала, адже останнє відео було кілька місяців тому. І я обіцяла вам, я обіцяла вам робити відео частіше, але м, маємо, що маємо. <laughs> Сьогодні тема відео – це, звісно ж, наші улюблені покупки книг. Що мені приїхало з Польщі? Е, я навіть забула вже, що я замовляла, але давайте дивитися, що ж там таке. Так. О, Боже! Фух, треба займатися спортом з цими книгами. Яке воно важке. Так, я відкриваю наш знаменитий ніж. Чик. Запаковують, як завжди, солідно. Так, щоб нічого не випало. Ніякий еротичний роман не попав в чужі руки. Відкриваємо наш скарб. Так. Боже, як за... <laughs> Я вже... Я вже півгодини його розпаковую. Так. О! Боже, почалося. Я чесно забула, що там. Тому що це замовлення забрало в мене два місяці мого життя. Я потрошку е, зберігала книги, які мені подобаються, які я хотіла би прочитати. І коли мені, наприклад, дуже подобалась книга, я відкладала в онлайн-корзину, аби купити її потім, коли вже назбирається достатня кількість книг, аби отримати <laughs> безкоштовну доставку. А, і звісно, що я зараз стараюсь менше купувати книги, тому що, як бачите, моя бібліотека поповнилась так знатно, і мені не вистачає місця, і я розумію, що мені потрібно докупляти ще якісь додаткові полички, можливо, на іншій стіні, або, можливо, не знаю, в спальні там десь можна розмістити ще книги. Коротше, мені просто бракує місця. Починається паніка. І тому я зараз дуже перебірлива з книгами і стараюсь купувати їх рідше. Так, ну давайте дивитися, що там у нас і скільки книг я купила, ми вже дізнаємося в кінці, тому що я, якщо чесно, не пам'ятаю. Я була в прострації, <laughs> коли робила це замовлення. Я така, о, і це, і це хочу, і це хочу, мені все потрібно, мені все потрібно. Мені вже моя сім'я каже, Інна, ну, треба ж трошечки вже зупинитися.
Остановитесь!
Але я думаю, що як ем, звичка, це непогана звичка, це дуже хороша звичка купувати книги. Навіть якщо у вас на це йде половина вашої зарплати.
Ось. Ну, а що ще робити? Я, до речі, зробила каву в такій дуже класній чашечці. Філіжаночка така, бачите? Це вона зроблена, до речі, в Скандинавії. Я точно не пам'ятаю, в якій країні. Придбала я її тут, у Франції, але я була дуже рада знайти такий handmade, до речі. Будьмо. Перша книга. Ой, яка класна ця обкладинка. Мені подобаються оці ось такі. Я... Напишіть, будь ласка, в коментарях, як це називається. Але я їх обожнюю. Ну, типу, це так просто і водночас дуже стильно. Це «Подвійне життя» Ален Клод Зульцер. Щось про Францію. От я пам'ятаю, що я її взяла просто через те, що тут розповідається про, здається, Париж. Тут розповідається про братів, ну, які живуть у Франції і які ходили на зустрічі з Флобером, Емілем Золя, ну, напевно, багатьох інших. Тут, я думаю, тут часто будуть згадувати французьких класиків, що мені дуже подобається, я обожнюю французьку літературу. Цікаво, цікаво, я думаю. І вона невеличка, до речі. Тут всього лиш, скільки навіть, двісті п'ятдесят сторінок, ну, це на пару вечорів, я думаю. Йдемо далі. Одне з моїх улюблених видавництв ка ес де, тому що вони видають дійсно класні романи. І ця серія Cult Read просто топова. У мене дуже багато їх книг, вони класно прикрашають будь-яку поличку. І я взяла цього разу мого одного з улюблених авторів, я просто обожнюю, Брет Істон Еліс, який написав «Американського психопата». І це настільки класний текст, і настільки від нього мені просто було погано ем, від цього персонажа. Ну, тобто, настільки він круто описує це все, настільки, ну, він пише гарно, як я вже неодноразово говорила, він пише дуже гарно про гидкі потворні речі. І тому я взяла собі роман, який називається «Уламки». Він такий, знаєте, досить великий. Тут сімсот п'ятдесят сторінок. Тут розповідається про, знову ж таки, представника золотої молоді. Згадуємо нашого Патріка, який був теж дуже багатий, і в двадцять п'ять років він уже жив на Манхеттені і пив Космополітен, чи що він там пив у барах, у найдорожчих ресторанах, найдорожчих клубах Нью-Йорку.
А, тобто і тут так само. Теж хлопець, якому все доступно, будь-яка, майже будь-яка дівчина, будь-який, знову ж таки, бар, клуб, тачка, квартира, тобто все для нього у світі вже приготовлено. Проте все змінюється, коли він знайомиться в коледжі з новачком, вродливим та харизматичним Робертом Мелорі. Той, схоже, якось пов'язаний з Траулером, серійним убивцею, моторошне відлуння злочинів якого торкається рафінованого життя Брета. Раптові смерті навколо, наркотична залежність, нестримний сексуальний потяг та емоційне оніміння. Усе це накриває Брета з головою. Ось. Ну, цікаво, ні? Я таке взагалі обожнюю. Я і фільми такі люблю дивитись, і я нещодавно читала ось цю книгу Ірвіна Велша «Екстазі», там теж просто все валиться у персонажів з рук, і вони приймають речовини заборонені. А, і, і там теж, знаєте, описується життя таких людей, які просто ем, пустилися берега, вони вже не переймаються за своє життя, не думають про завтра. І це дійсно сумно, і такі книги, ем, да, вони показують, які бувають взагалі е, у людей життя, які бувають їхні сценарії життя. Ось, мені подобаються такі е, екстремальні історії, <laughs> скажімо. Так, ідемо далі. А то я, я можу розповідати дуже довго, це затягнеться на п'ятдесят хвилин. Е, теж серія Культ Рід. Я побачила відгук на каналі е, Діма Персик. І дуже мені подобається, його дивлюся, в нього класні, дійсно, книги він читає, прикольні відгуки, він читає багато. Я стільки ж читаю приблизно за п'ять років, <laughs> скільки він читає за місяць. Ось, і тому е, він порадив ось цю книгу у себе в інстаграмі, я побачила, почитала м- анотацію, і мені теж вона сподобалася, тому я взяла, до речі, вона маленька. Її можна прочитати навіть та й за день, ну, у мене десь за тиждень, може, вийде. Кажуть, що цей роман перегукується з оповіддю служниці. Тобто теж він такий буде про жінок, про щось, можливо, це теж антиутопія і досить жорстока.
Має бути, як кажуть, холодний роман, зворушливий, потужний. Ну, в принципі, «Оповідь служниці» теж мені дуже сподобалась. Я її читала першу, так, я її читала, пам'ятаю, було перше в нас видавництво українською. Ось, і дивилась серіал. Мені дуже сподобалося. Але, знову ж таки, це, знаєте, так, на один раз, тому що трошки сумно таке дивитися, дійсно. У мене так з усіма антиутопіями. З «Чоловік з високого замку», здається, називається це по-наш, ну, по-українськи. Це, це роман, по якому зняли, до речі, серіал, і я от його дивилася, і мені якось так сумно. Типу, якби нацисти перемогли у Другу світову, і що було б з світом, що було б з Європою, з Америкою, з іншими континентами, країнами. Тобто там настільки все печально, що просто... Ну, зараз теж у нас проблем до, до, досталь, але, ну, таке дивитись, знаєте, дійсно трошки важко. Далі я придбала книгу від видавництва «Лабораторія». Обожнюю це видавництво. У них такий класний папір, у них якесь таке все приємне на дотик. Ну, в мене вперше, напевно, тверда палітурка, тому що зазвичай лабораторія випускає м'яку палітурку, яка, до речі, теж дуже якісна. І тут про дівчину, яка ну, була сиротою, стала сиротою, точніше. Вона знайомиться з ексцентричним вчителем, майстром воскових скульптур, і вона починає теж робити, створювати скульптури. Ось. Тут знову ж таки буде згадуватися Франція, тому її взяла, в принципі, не тільки через історію, але й тому, що згадується Версаль, Франція, Париж. Коротше, тут, до речі, є, я вже побачила деякі ілюстрації, ось такі чорно-білі. Папір класний, мені подобається, його приємно взагалі торкатися. Ось таке. Коротше, круто. Величенька книжка, але якось треба її осилити. Наступна я взяла «Кривавий меридіан» Кормака Маккарті. У мене вже є Кормак Маккарті «Дорога», яку я маю прочитати, але я її відтягую постійно. А, і знову ж таки, знову ж таки, я не стрималась і купила ще одного Кормака Маккарті. Да. Ось така вона, до речі, всередині чорного кольору. Ем... Видавництво, я не сказала вам, видавництво Темпора.
До речі, схожий папір на ка ес де видавництво. Дуже схожий. Я просто експерт по паперу. М-м. Приємно пахне. Це про протистояння двох давніх богів між Америкою і Мексикою. М-м. Актуальненько. Е, там знімають скальпи. Ой. Тут такі слова можуть мені е, заблокувати відео. Коротше, дуже жахливі злочини скоюють. Кормак Маккарті на широкому історичному матеріалі створив гностичний поетичний вестерн, у якому жорстокість і милосердя сплелися, наче отруйні змії, в одвічному танці життя і смерті. Ось, кажуть, що це справжній американський апокаліптичний роман. Ну, в принципі, для Америки це, походу, дуже а, притаманно. <laughs> Все таке історія, history repeating. Так, кавусик. Ммм, вже холодна. Ммм, айс латте. Так, ідемо далі. Томас Манн. Я все-таки ще одну книжечку взяла, в мене вже він є, але хочу в нього закохатися. От чесно, хочу закохатися в Томаса Манна, хочу читати його ще і ще. А, тому що все-таки багато кому він подобається, і мені теж би було цікаво ознайомитися з його творчістю глибше. І взагалі він серед німецьких класиків все-таки один із найкращих. Цей роман «Чорний лебідь». Я так розумію, це по ньому зняли фільм. Історія відбувається під час Першої світової війни та становлення нацизму, повернення до міфологізму і невідворотне усвідомлення власної смертності. Круто. <laughs> Все про... У мене всі книги про війну будуть скоро. Ну, тут просто всі. У мене навіть окрема полиця є, де всі книги про війну. Про нацизм, про фашизм, про комунізм, про все. Все е, найкраще, що нас оточує. Ой, Боже. У мене так затерпла нога. Ай. Так, ідемо далі. Далі я взяла ось таку книжечку. Найкоротша історія Японії. Я бачу її зараз у багатьох взагалі людей, на яких я підписана в Інстаграмі, наприклад. Вона така гарна, вона рожевого кольору, дуже стильна. Знову ж таки, видавництво «Лабораторія». Ще раз кажу, I love you. Ви просто мега супер. Дуже класні у вас гарні книжечка. Тут у нас, ну, зрозуміло про що, да? Ну, явно не про а, Мадагаскар розповідають, правильно ж?
Історія Японії в короткому такому варіанті, напевно, найголовніші історичні дати, там якісь події, тому, да, про війну тут буде, напевно, також багато. Взагалі, я дуже люблю Азію. Я туди неодноразово їздила, але, на жаль, не в Японію і поки що, на жаль, не в Корею. Але це моя мрія, я би дуже хотіла туди поїхати. Це в моєму списку бажаних країн просто посідає топ десять точно. Йдемо далі. Ой. Знову видавництво «Лабораторія». <laughs> Я ваш фанат, да? Е, так, французька класика, моє улюблене Марсель Пруст. Я нарешті придбала ось цю третю частину «В пошуках втраченого часу». І я навіть першу, якщо чесно, не дочитала, але мені дуже подобається, мені залишилась половина десь. Ем, мені дуже подобається все, що він ем, описує, його описи взагалі, це дуже гарно. Яка... Я просто хочу розуміти це в, у французькій мові, тому що французька мова, коли вона ось ця сама класична французька, вона настільки гарна, і я розумію, що це переклад. І навіть наш український переклад, він, він дуже хороший, правда, але все-таки це не передасть ось цю всю глибину, е, яка, яка, до речі, вам дозволяє зрозуміти е, культуру Франції. Тобто через ось цей текст ви можете зрозуміти якісь їхні е, локальні там е, культурні традиції, якісь їхні там, скажімо так, фрази, які розуміють тільки французи. Тобто потрібно бути більш в контексті, аби зрозуміти абсолютно все. І тому переклад, я ніколи не розуміла людей, які там кажуть, ой, переклад фіговий там або ще щось. Тобто, ну, ви розумієте, що перекладачі, вони не можуть жити в контексті цьому культурному. Це абсолютно нормально, що вони дуже якісно перекладають, але неможливо перекласти абсолютно тотожно так само, як написав автор. Адже мова – це не тільки от слово-переклад. Мова – це також е, культура, це традиції, це настільки глибоко. Для цього потрібно, мені здається, все-таки жити в контексті цієї мови і цієї культури, аби дійсно дуже <laughs> добре перекласти все дослівно. І деякі слов... деякі речі навіть неможливо перекласти на нашу мову. Ось такий невеличкий відступ я зробила. Коротше, класна книга, якість шик, дуже-дуже гарна.
Ай, приємно пахне. Це я взяла, здається, трилер або детектив, я точно не пам'ятаю. «Золота ложка» від Джеси Максвелл. Дебютний роман авторки. Тут буде щось про кулінарію. Щось, здається, хтось чи отруїться, чи помре десь там, і потім будуть шукати вбивцю, я так розумію. Коротше, цікаво, прикольно. Можливо, будуть якісь рецепти, я сподіваюся, я дуже люблю готувати. Наступний теж трилер «Чорна вівця». Ось така гарна книга, просто супер. Це видавництво Старого Лева, як і попередня книга також. Видавництво Старого Лева. Класне видавництво, я його і раніше брала. Тут є ось це лясе, здається, воно називається. Поправте мене, якщо я неправильно сказала. Ось таке. Воно просто в кожній книжці, здається, від видавництва Старого Лева. Ой, таке, ну класно, гляньте, як чор- чорного кольору, чорне з червоним. Червоне то любов, а чорне то журба. <clears throat> Трошки я відволіклась. Коротше, буду читати. Тут про... Про що? Я вам не розповіла, про що тут. А, ось. Просто інколи анотацію пишуть тут, інколи тут. Як вам більше подобається, до речі? Ви любите, коли отак позаду книги? Мені, мені так навіть легше, але, можливо, це менш естетично. Або ви любите, коли ось так от ви відкриваєте, і тут вам анотація. Пожалуйста, прочтіть, розпишитесь. Коротше, про що тут? Про якусь дивну сім'ю. Ну, а в кого не дивна сім'я? А, дівчина покинула дім у вісімнадцять і більше не поверталась. Передусім, тому що їй чітко дали зрозуміти, якщо піде з релігійної спільноти, в якій виросла, дороги назад не буде. А, я зрозуміла, тут про якихось сектантів. О, про сектантів, да. Отаке ми любимо, да? От село якесь таке забите село, де живуть там три хати якихось сектантів, і вони там приносять в жертву людей. Або тварин, я не знаю точно. Жах. Я колись грала в таку гру, мені здається, це був аут... Боже, як вона називалась? Ця гра на, на PlayStation. В мене було дві частини цієї гри. Перша, здається, була про лікарню, а друга була про ось таке сектантське село з якимись релігійними цими спільнотами, не, не, ну, дивних дуже людей, які хотіли там його спіймати, цього журналіста. Ну, коротше, блін, це дуже цікаво, я дуже хочу її прочитати найближчим часом. Я так завжди кажу і не читаю. Наступна, ой, до речі, тут в мене фактура.
Фактюр. А, я вам скажу, скільки книжок я придбала. чотирнадцять. чотирнадцять книжок. Ось, бачите, доказ. Е, так, чотирнадцять книжок, і я заплатила двісті п'ятдесят два євро. Доставка безкоштовна, як я вже й казала. Наступне. М'яка машина. Вільям Берроуз, автор. В... Він ще написав голий... А, він написав «Голий ланч», який я теж придбала, я ще не читала, але він там... Мені писали в коментарях, до речі, що «Голий ланч» дуже така була а, гидотна книга, чи як там, я точно не пам'ятаю дослівно, ну, тобто настільки було її важко читати, неприємно. Я ще не пробувала, я спробую, але в мене вже є досвід <laughs> прочитання таких книг. Я, в принципі, більш спокійно, напевно, відношусь, тому що я вже стільки горорів, докум-, документальних е, фільмів передивилася, просто масу. Ну, якщо ви дійсно дуже такі чутливі, то мені здається, що вам краще, звісно, таке не споживати таку інформацію, не читати такі книги. Ось, але ось ця подивимось, можливо, вона не буде така гідотна. Ось, бо тут все-таки про якийсь там космос, про якісь машини. От, і е, про подорож у часі. Тобто наш герой буде подорожувати у часі е, і якийсь досвід отримувати з цього. Побачимо, що там відбудеться. Так, далі. Знову ж таки, Марсель Пруст, видавництво «Лабораторія». Це я взяла, знаєте чому? Це перша частина в пошуках втраченого часу на Сванову сторону. Я взяла її, в мене вона вже є, але видавництво, яке її створило, створило в дуже поганій якості. Ну, особисто мені, вона прийшла вже розірвана, якби, да? Я її от відкриваю, вона була розірвана. От, це видавництво було «Фоліо». Мені воно подобається найменше з усіх видавництв, напевно, що я читала, да, що я замовляю. Ну, якщо чесно, от, казати об'єктивно, у них дійсно якість гірша. Дійсно гірша. У мене просто стільки книг є, щоб порівняти. І іноземні видавництва, в мене є англійські книги, в мене є французькі книги, навіть італійські. Я просто як сувенір брала. Тобто мені подобається якість паперу. І коли мені приходило фоліо, це завжди була жахлива якість. І, до речі, ілюстрації теж мені не подобалися саме на обкладинках. А, Ну, така моя думка суб'єктивна, але все ж таки, як я сказала, що якість є якість і є набагато краще. Наступне я замовила Франсуаза Саган. Здається, називається «Привіт, печале». Так, «Привіт, печале». Французька письменниця, кінорежисерка, сценаристка. Вона запозичила свій літературний псевдонім з роману Марселя Пруста «У пошуках утраченого часу». А, круто.
Прикольно, прикольно.
Тут розповідається про сімнадцятирічну Сесіль. Про... О, клас! Спекотне літо у французькій рив'єрі. Швидкоплинні зв'язки, побачення без майбутнього, сліпуча любов і втома. Привіт, печале – це позачасова провокативна історія, що вщент розбиває традиційне уявлення про шлюб, дорослішання, свободу і сексуальність. Ну, тобто такий от вільний роман про свободу, про самоідентифікацію, я так думаю, що щось вона буде себе шукати. Ще молода дівчина, ще не знає, що їй потрібно. Ну, що там казати, мені двадцять шість, я не знаю, що мені потрібно. <laughs> Досі. Далі йдемо. Блудні душі. Сесіль Пін. Мені здається, це щось було азійське. Я так пам'ятаю. Ось така гарненька книжечка, до речі. Від видавництва Книголав. Я думаю, дуже сильна історія буде, тому побачимо. Про випробовування долі. Ось, обов'язково прочитаю. Так що... А, до речі, я забула дещо показати. Я ж це ще не все. Я вчора була в супермаркеті і просто не втрималася, бо я побачила ось цю книгу. Гарнющу! З гарненькою е, Марго Роббі і Джейкоб Елорді. А, да, вони дуже гарні тут. Е, вона коштувала, до речі, всього лиш шість євро. Зазвичай вони коштують десь дев'ять-десять. Ну, коротше, неважливо. Я не втрималася, <laughs> взяла. Це на французькій мові, але якось ми це будемо осилювати, осилювати, тому що все-таки Емілі Бронте це таке, що читати треба. Ну і взагалі це приємно читати. Про любов, про любов. Виходить не чотирнадцять книжок, а п'ятнадцять. От, і ще одна буде.
Ось такі були мої покупки. Дуже дякую вам за перегляд, друзі. Я сподіваюся, що ви там читаєте і читаєте більше, ніж я, і що ви кайфуєте від своїх книжок. Я бажаю вам прекрасного свята е, Святого Валентина. Я бажаю вам провести цей день з улюбленими книгами, які ви дуже любите. Тому що, знаєте, можна бути одному, але з книжками все-таки ви відчуваєте себе не наодинці, не самотніми. У вас є завжди компанія. Якщо вам грустно, одиноко, візьміть книжечку, почитайте, заваріть собі е, смачненьку кавусю або смачненький, гаряченький глінтвейн і кайфуйте від життя. Всіх люблю, всіх обіймаю, цьомаю і до нових зустрічей. Па-па!